Я сьогодні спілкуюся з неймовірними людьми. Спілкуюся з українцями, які от кожен по-своєму, але кожен день, кожної миті наближає нашу перемогу і утверджує нашу незалежність. Один з таких просто зараз йде в прямому сенсі, йде до вершини, до Говерли з благодійною метою. Марк Куцевалов, комедійний актор. О, я вас вже бачу. Марку, привіт, слава Україні, з Днем Незалежності!
Ганна, до, Анна, добрий ранок. З Днем Незалежності. Е, зараз все в Карпатах. Я десь біля Ворохти.
Скільки лишилось до вершини?
Я двадцять кілометрів до гори і потім, ну, на гору вже. Заросляк, до Заросляка двадцять кілометрів, і потім ми підіймаємося на гору.
Які відчуття? Ось воно. По-перше, я вітаю з тим, що ви зібрали суму. Я бачила це повідомлення, і це неймовірно круте, кру, крута новина для мене особисто була. Бо я нагадаю, що збирає, збирає Марк на, збирав, точніше, на три автомобілі швидкої допомоги.
Так. Дякую.
З якими відчуттями будете підніматись на Говерлу?
Е, ох, не знаю, тому що е, нас буде, мабуть, мабуть, нас буде багато. Е, я чекаю на людей, котрі будуть е, ну, чекати біля Говерли. Тобто нас буде багато, і це буде якась, ну, вечірка, це якесь свято буде. Ох, е, не знаю, може розплачуся. Ну, подивимось, що буде. Ну, відчуття дуже приємні, дуже приємні. І дуже хочеться в гарячу воду відігрітися.
А ось коли вже позаду, ну, майже вісімсот п'ятдесят кілометрів, ну, від Чорного моря до українських Карпат, от що за цей відрізок шляху, часу, дороги, що для вас стало найбільшим відкриттям?
Ось.
Що най... от просто залишиться в серці на все життя? Певно, це не ті мозолі, які, певно, були, і точно не біль в м'язах, а що?
Угу. А, точно залишиться в серці за цією подорожю. Це люди, це люди, які допомагали, е, котрі, ну, які були як клей, ну, і, і я, і ми, і ми так всі з'єднувалися, і це все робили разом. Ем, да, тому що багато історій ем, з людьми, котрі допомагали досягти е, ось сюди, ось сюди. Ну, тобто це, це точно люди.
Так, Марко, Марко, я дуже вдячна і дуже за, за те, що ви робите.
Ну, ці, ці історії з людьми пов'язані.
Я ще раз вітаю вас з Днем Незалежності. Марк Куцевалов, людина, яка пройшла від Чорного моря до українських Карпат, щоб зібрати гроші на три машини швидкої допомоги.